Друзі, привіт! Ви на каналі Jack of All Trades U A, і в кадрі ви бачите абсолютно ідентичні коробки з Укрпошти. Але це не просто коробки, тому що в одній із них знаходиться скарб, в іншій знаходяться аксесуари до цього скарбу, адже скарб просто так голими руками брати не можна. Треба руки підготовити до цього, до цієї місії. Ну що, зацікавились? Якщо зацікавились, тоді з вас вподобайка, підписка на канал і будемо розбиратись. Отже, ще раз всім привіт. Сьогодні я буду підводити підсумки е, весни з точки зору нумізматики, адже сьогодні у нас саме нумізматичне відео. Ну, якщо говорити коротко, то за весняні місяці цього року я придбав ось таку медаль, ось таку монету десятигривневу, присвячену Національній гвардії України. І, звісно ж, мабуть, головну монету цієї весни – лось європейський із серії «Чорнобиль. Відродження». На всі ці монети, медалі у мене на каналі є огляди, тож за посиланням під відео зможете прийти подивитися. Також в кінці сьогоднішнього випуску будуть переходи. Але, друзі, це ще не все. Отже, в цій коробці знаходиться перша срібна монета. Нарешті, нарешті мені вдалося в день продажів від ен бе у взяти срібло, перше срібло для, для своєї колекції. І це буде монета писанка. Саме вона буде завершувати чи підводити підсумки весни поточного року. Але розпаковку я почну не з неї, а з аксесуарів, які я замовив на о ел ікс. Значить, тут у нас є ось такий вміст. Давайте його розгорнемо. І, по-перше, тут є дві пари нумізматичних рукавичок, тому що, ну, в принципі, мені давно хотілося е, таку штуку купити і спробувати, але все якось руки не доходили. Ну, а тепер, оскільки буду мати справу зі сріблом, то мені здається, все-таки до такої поважної монети голими руками не солідно торкатися. Отже, придбав собі дві пари рукавичок по тридцять вісім гривень за пару. Не знаю, яка тут якість і так далі, тому що вперше з цим маю справу, оскільки мінімальне замовлення було саме дві пари, тож взяв собі дві пари різного розміру М та L. Ну, це, я так розумію, буде розмір М і, в принципі, в принципі, якраз. Стосовно L це буде на потім, на майбутнє, на запас. Так, зараз, зараз прикину. Ну, якби обидва варіанти гарно сидять, просто у варіанту L тут трошечки довше буде ось ця частина. Так, ну, рукавички, в принципі, такі тоненькі, вони наскрізь проглядаються. Якщо так уважно дивитися і докопуватися до нюансів, то тут, ну, зараз Ні, давайте покажу на пальці. Шви, як ми бачимо, не ідеальні, є такі мікро-мікро якісь ем, дірочки чи, можливо, не прошитості, ну, але за тридцять вісім гривень нормально. Так, ще раз треба розібратись. Ось це буде моя запасна пара в розмірі L. Так, відкладу її. І ось це буде моя робоча пара в розмірі М. Так, хай лежить. Ну і щоб, скажімо так, не було ситуації, коли пересилка коштує дорожче, ніж сама покупка, тому що о ел ікс доставка там, я так дивлюсь, прям якісь скажені вже тарифи, давненько нічого не купував і якби щось мені зовсім не сподобалось. Отже, щоб не платити гроші за майже пусту посилку, ще замовив собі рамку під монету. В білому кольорі взяв. Так, це у нас підставка, це у нас рамка, яка розкривається невідомо як. Ага, зрозумів. Значить, всередину ми вставляємо монету. До речі, це, це не скло, це плівка, який кошмар. Ну, вона, в принципі, коштує недорого, сімдесят гривень, здається, але я би навіть не подумав, що тут не скло, а плівка. Коротше, ну, це таке фігня, якщо чесно. Коротше, ось так от воно повинно виглядати, і всередині буде монета. Ну, ладно. Принаймні на майбутнє буду знати, що треба уточнювати, там скло чи плівка. Знову ж таки, ну, є свої переваги і в плівки, не розіб'ється, якщо впаде. Плюс, я так розумію, завдяки плівці ми туди можемо будь-яку монету поставити. І, ну, головне, щоб за розмірами тут вона підходила. І таким чином монета буде плівку трошечки якби придавлювати і там а, поміщатися. Але з іншого боку, дивіться, яка тут глибина цієї рамки. Якби сюди поставили скло, то, ну, також би все помістилось. Коротше кажучи, я, я не задоволений. А з іншого боку, знову ж таки, навіть якщо плівка прорветься, можливо, якось можна її буде і вручну замінити. Ладно, давайте спробуємо сюди щось поставити. Давайте, мабуть, піду за класикою. Значить, ось є у мене такий футлярчик, а всередині у мене монета «Воєнна розвідка України». Я думаю, що в такий день, а записую я це відео першого червня двадцять п'ятого року, після останніх новин про русняві літаки, яких уже немає, я думаю, що логічно саме цю монету застосувати. І хоча до сьогоднішньої операції там начебто ес бе у, а не ГУР, е, причетна, хто його знає. Можливо, ця служба також долучилася. Ну, а Ой, як невдало витягнув. Ну, а по-друге, дуже часто в якості прикладу саме цю монету в такі рамки і ставлять. Так, зараз треба тільки прикинути, як це повинно виглядати. Значить, відкриваємо ось так і кладемо ось так. Ні, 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 ні. Ну і отримаємо ось таку штуку. В принципі, виглядає непогано. Якщо пальцями пощупати, то, в принципі, монетка, вона не надто і випирає, тобто плівка її якось так обтягує прикольно. Ну, коротше, ладно, хай, хай буде. Знову ж таки, подібну рамку я ще рік тому думав купляти чи не купляти під срібну монету Австралії. Ну, ось, коротше, купив, можливо, та монета сюди і піде. Ну, а тепер, друзі, давайте я прибираю з кадру все зайве і переходимо до монети писанка. І так, коробка. З коробки тільки поштові реквізити зідрав і скотч розрізав, ще не відкривав. Тобто ця коробка вперше відкривається, друзі, саме на камеру. Ви бачите, що тут і е, пакувальний папір лежить, і коробочка з монеткою. Гарно так упакована в достатню кількість пупирчастої плівки. Тут у нас чек. І так, інтернет-магазин ен бе у з замовлення від двадцять сьомого числа. Отже, монета ця була введена в обіг ще перед Великоднем цього року, а саме сімнадцятого квітня. Ну і в продаж якби офіційний вона не потрапляла, хоча, звісно, в інтернеті нею вже е, торгували. Десь по передзамовленню, десь такої примітки не було, ну, в принципі, як завжди. І я, в принципі, цю монету, ну, думав придбати, очікував, коли ж вона буде випущена в продаж, і ось дочекався. Бачимо ціну цієї монети п'ять сімсот дев'яносто вісім, бо там трошки так погано продруковано. Так, і бачимо, що двадцять дев'ятого числа цю монету вже запакували і вислали. Тобто і тижня не минуло, як вона доїхала. двадцять сьомого числа у вівторок я її замовив вранці під час продажу, так? Ось ми бачимо о десятій нуль три вже все було якби оплачено і вирішено. І тридцятого числа я її вже забирав на пошті. Ось такі швидкості тепер показує ен бе у навіть у співпраці з Укрпоштою, не новою поштою.
Так, переходимо до коробочки. І так, пам'ятна монета, Великодня радість, писанка, срібло десять гривень. Да, до речі, бо я якось провтикав і не звернув на це увагу. Отже, повна назва – це не, пов... не просто писанка, а Великодня радість, писанка. Так, ну що, відкриваємо. І всередині там у нас буде ось такий футлярчик, який, в принципі, вживу трошечки цікавіше виглядає, ніж, а, ніж як картинка на сайті інтернет-магазину. Ну, тепер я вдіваю свої нові перчатки і просто відчуваю себе зараз, не знаю, якимось хірургом, і будемо проводити операції маніпуляції. Так, відкриваємо, друзі, момент істини. Перше срібло від ен бе у тримаю в руках. Так, коробочка щось так хрустить підозріло. Сертифікат. Як би його дістати? В перчатках це не надто зручно робити. Так, сертифікат срібної пам'ятної монети, Великодня радість, писанка. Національний банк України, двадцять п'ятий рік. Ну що, розкриваємо, розгортаємо сертифікат, дивимося, який там номер. Тому що дехто полює за номерами. Так, двадцять один шістдесят вісім. Ну, в принципі, нічого цікавого. Так, значить, срібна пам'ятна монета. Easter Joy the писанка. Угу. З артиклем The, як, тому що це як унікальне українське явище чи предмет культури. Так, що це тут у нас щось таке синеньке? Воно не витирається, тобто це як воно вдруковане в папір. Так, сертифікат Національного банку України гарантує високу якість виготовлення цієї срібної монети. Монета є дійсним платіжним засобом України і відкарбована на банкнотно-монетному дворі Національного банку України. Андрій Пишний, голова ен бе у. І інформація англійською мовою. Так, до речі, мабуть, вперше бачу підпис Пишного, ну або принаймні вперше на це звертаю увагу. Красивий. Одразу видно, що голова. Так. Бачимо номінал десять гривень, метал срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, вага, маса в чистоті тридцять один і один грами, форма овоїд, спеціальний uncirculated, якість карбування, гурт, секторальне рифлення. Так, і тираж до п'ятнадцяти тисяч, хоча, я так розумію, на даний момент було зроблено, мабуть, тільки сім з половиною тисяч, можливо, потім в майбутньому буде іще до карбування. Так, елемент оздоблення емаль, локальна позолота, вміст золота в чистоті не менше нуль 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 чотири грами. Коротше, чотири тисячних грами.
Так, що у нас із цього боку? Отже, писанка – одна з давніх форм українського народного розпису. Руки тремтять від радощів, візьму обома руками. Одна з давніх форм українського народного розпису, яка вражає витонченістю і багатством орнаментальних мотивів, втілюючи сонце, зародження життя та пробудження природи. До прийняття християнства писанка слугувала оберегом від злих духів, а її орнаменти мали глибокий символізм. Сонце – джерело життя, хрест – символ віри, квіти – краса й родючість. З приходом християнства розписане яйце отримало нові значення, пов'язані з Воскресінням Христовим. Сьогодні писанкарство є засобом вираження національної ідентичності і шанування традицій. У двадцять четвертому році цей вид мистецтва було включено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Художник Олександра Кучинська. І знову ж таки дублювання інформації англійською мовою. Так, ну і тепер мені цікаво, а як цю монету звідси витягнути. Так, ось ми її вдавили одним краєм всередину, і тепер її можна легенько витягнути. Ось така монета. В житті вона виглядає менше, знову ж таки, ніж на фотографіях, але, але красивіше. Ось цей кольоровий бік, це у нас реверс. Що у нас тут на аверсі? Ну, аверс, в принципі, виглядає так же, як і на фотографіях, але ось тепер, коли я е, в реальності на цю монету дивлюся, то я дійсно бачу тут таке стилізоване дерево. Так, і давайте подивимося на гурт. Да, тут є ось ці насічки, але вони не по е, всій, якби, монеті йдуть, а такими зонами. Так, ну що, давайте розбиратися. Отже, друзі, зачитую вам офіційний опис реверсу з сайту ен бе у, точніше, інтернет-магазину ен бе у. На реверсі монети зображено традиційну писанку Одеської області, відому як сорокопуть або козачі левади. Писанка оздоблена складними орнаментами, кожен з яких має глибокий зміст. Сварга. Я спеціально загуглив в Вікіпедії, що таке сварга. Коротше, це ось цей м, символ. Да? Ось ця штука за цими хвостиками, коротше, типу як колесо зі спицями, чи такий як знак сонця, типу як крутиться. Да? Коротше, ось це у нас є сварга. Отже, сварга – один із найдавніших символів сонця, щастя, добра, побажання, благополуччя та захисту від лиха. Прямий і косий хрести уособлюють тривимірний всесвіт, що об'єднує різні рівні буття. Так, хрест. Прямий і косий хрести. Ну, я так розумію, це те, що ми бачимо в центрі, да? Якщо так нахилити, то буде, типу, прямий хрест, мабуть, не знаю.
Ем, так, драбинки символізують духовне зростання. І щоб зрозуміти, де тут ті драбинки, якщо чесно, уявлення не маю, що тут рахувати за драбинки. Можливо, ось ці е, полосочки. Так. Шлях до Бога та прагнення до вищого життя. Сонце на писанці уособлює джерело життя, небесний вогонь, який завжди шанували як символ тепла і світла, розташовані на білому тлі дві сварги, накладаючись одна на одну під кутом. Ну, тобто одна сварга – це типу як біла, а... Да-да-да. Одна у нас біла, інша це зелена. Знову ж таки, в реальності це все розуміти простіше, ніж через камеру телефона, дивлячись на екран. Так, ну що ж, цікавий такий орнамент, не знаю. Український інь-янь. Перевертаємо монетку, будемо говорити про аверс. Так, трошки поспішив, бо побачив, що не дочитав. Отже, накладаючись одна на одну під кутом, е, на, е, так, дві сварги створюють ефект постійного руху та енергії. Це враження підсилюється серединним колом, яке символізує космос і нескінченність, поєднання зеленого і чорного кольорів, окреслених жовтим контуром, додає орнаменту особливої напруги та сили, що надихає і заряджає енергією, друзі. Так, ну тепер точно аверс. Розбираємо. На аверсі монети в центрі композиції розміщено стилізоване дерево. Ось якщо так монету подалі від об'єктиву віддалити, то в принципі, да, контури дерева можна побачити. Ну, знову ж таки, от завдяки корінню, я думаю, можна зрозуміти, що це у нас дерево. І так, в центрі композиції розміщено стилізоване дерево життя, яке є символом Всесвіту і зображеним у формі дуба, образу сили, захисту, довголіття, чоловічої мужності та вірності. Дерево умовно поділено на три яруси. Світи, кожен з яких містить дванадцять писанок, що відображають дванадцятирічний цикл із символами, притаманними кожному світу. Так, тут такий цікавий момент, значить, нам пишуть, що дерево поділено на три яруси, кожен з яких містить дванадцять писанок, але тут всього їх дванадцять. Не знаю. М-м, так, дванадцять писанок на кожному ярусі, що відображає дванадцятирічний цикл із символами, притаманними кожному світу. Ну ладно, коротше, е, ну, дванадцять писанок то точно є, але не прям на кожному з ярусів, да, тобто їх не тридцять шість всього. Хоча логічно було б подумати про таку кількість, судячи з опису. У верхній частині дерева, що відображає небесний світ, зображені берегиня, е, зображені берегиня, жінка-богиня, охоронниця всього сущого, над якою розташована стилізована квітка як символ людської душі. Ну, я не знаю, жінка-берегиня — це типу оце схоже на такого е, динозаврика з розставленими руками. Не знаю. Так, сонце – джерело життя і шанований з давніх часів небесний вогонь. Ну, сонце однозначно бачу. Так, ну да, виходить, що жінка-берегиня, над нею квітка. Коротше, жінка-берегиня, вона стилізована у формі такого динозаврика чи дракончика з передніми лапками, розведеними в боки. Ну, не знаю, таке собі. Так, далі.
Зірка ружа символізує сонце, життя, розвиток і благополуччя. Да, зірку явно бачимо. Бджола – знак родючості та працьовитості. Ну, бджола – це у нас, мабуть, ось тут біля сонечка щось таке на якусь, я не знаю, на якусь комашку, на якогось жучка схоже. Так. Далі, птах – уособлення вічності, безсмертної душі та духів предків. Так, ну, птаха ось тут справа бачимо, на курку схожий. Так, стовбур дерева є зображенням земного світу, в якому розміщені образи оленя, тварини, що приносить світло. Так, хто із них олень? Ось це олень чи, чи ні? Так, да, мабуть, ось цей з рогами. Отже, оленя, що приносить світло, асоціюючись із землеробством і знаннями, коня – символу сили, руху та чоловічої природи. Ну, коня я точно бачу. Барана – уособлення творчої енергії. А, це у нас з рогами баран, а відповідно, де тоді олень? Нижня частина, нижня частина дерева, коріння, представляє підземний світ і воду, що тут відтворено такі символи: сигма, що зображує підземного змія як охоронця домашнього вогнища. Ну, літеру С, да, ми бачимо, ніколи не чув ніяких, скажімо так, легенд про змія, охоронця домашнього вогнища, не знаю, не знаю, щось новеньке. Так, далі оберіг, який поєднує знаки хреста, ромба, сварги, рогів барана й крапок. Ну, да, щось таке є. Ось воно біля е, літери С, біля сварги. Далі, риба – символ родючості життя і християнства. Ну, рибку точно бачимо. Хвилі, які уособлюють безперервний рух води, життя і світу. Так, ось вони. І так, життя і світу в цілому. Навколо дерева рамка з трикутників, що символізує триєдність Всесвіту. Навколо дерева рамка з трикутників. Ну, да, трикутнички а, можна по а, контуру побачити. Так. Отже, рамка з трикутників, що символізує триєдність Всесвіту, небо, земля і вода, а також відображає концепцію Божественної Трійці, гармонію і завершеність через рівнобічний трикутник. У верхній частині монети зазначено напис «Україна», нижче номінал десять ліворуч та графічний символ гривні праворуч, малий державний герб України, рік карбування монети дві тисячі двадцять п'ятий, логотип банкнотно-монетного двору ен бе у, а також позначення металу та його проби аргентум дев'ятсот дев'яносто дев'ять, маса в чистоті тридцять один і один грами. Отже, друзі, ось така вийшла срібна монета писанка у ен бе у цього року.
Значить, я скажу таке, що на е, форумах ще як тільки ця монета була анонсована, до неї не надто так, ну, радісно чи поблажливо поставились, писали, що вона така недостатньо е, красива, коштує дорого, тому, ну, така перспектив... ну, така безперспективна чи майже безперспективна. Порівнювали там з іноземними е, монетами Камеруну, здається, чи щось таке, коротше, якоїсь з африканських країн, як е, також монета присвячена писанці, і вона набагато красивіша. Ну, я, в принципі, знайшов в інтернеті зображення, да, та монета дійсно набагато красивіша, і, в принципі, колись, коли вона продавалася, вона е, за ціною приблизно так само коштувала, як і ця монета. Ну, але я радий, що мені нарешті вдалося взяти перше срібло в колекцію. В принципі, монета цікава, оскільки вона присвячена культурі України, традиційній культурі. Мені подобається ось ця сторона. В принципі, цікава ідея ем, ну, переходу, скажімо так, язичницьких символів у християнство, чи поєднання, поєднання їх, не знаю, якось так. Аверс монети мені, ну так, не дуже подобається, але, знову ж таки, концепція зрозуміла після прочитання пояснень, тож хай буде. Ось така монетка. Ну що ж, друзі, можете в коментарях поділитись своїми враженнями, своїми думками з приводу цієї монети, розказати, чи е, брали собі, чи не брали, поділитись своїми здобутками за цю весну. Ну а я вам дякую за перегляд. Нагадую, що не забувайте підтримувати цей канал вподобайками, підписками, поширенням інформації про нього серед друзів, знайомих і всіх людей, кому мій контент може бути цікавим та корисним. Ну а якщо, друзі, хтось із вас ще й матиме бажання фінансово підтримати розвиток каналу, то нагадую, що у мене досі в продажу залишаються дві монети. Це східний календар Рік змії і це монета від Royal Mint, присвячена вісімдесятій річниці висадки союзників в Нормандії. До речі, друзі, як я говорив в одному з попередніх відео, якщо ці монети будуть продані, то я зможу зробити нове замовлення а, в Royal Mint, і якраз хочу там взяти тепер монету, присвячену вісімдесятій річниці а, завершення Другої світової війни. Я думаю, це буде непогана така комбінація для колекції. Тут вісімдесят років і, значить, інша монета також вісімдесят років. Тож, знову ж таки, якщо буде таке бажання, в описі є пошта, переходьте туди і пишіть. Якщо ви з Харкова, то навіть зможемо зустрітися вживу і поспілкуватись трошки на тему монет. Все, друзі, ще раз всім дякую за увагу. Гарного всім дня, вечора або ночі, залежно від того, коли ви дивитесь це відео, і до наступних випусків. А вони, звісно, обов'язково будуть.